Друзі, привіт! Сьогодні будемо розпочинати опалювальний сезон. Зараз покажу, як я буду запускати ось такий ось котел фірма Retro, модель три М. Вірніше, фірма Retro три М, мабуть, <laughs> Retro двісті чотири М Duo. Зараз для початку додам трошки тиску в систему. І піду поспускаю в верхніх точках повітря. І потім почну розпалювати. Так, ну ось я на техповерсі, відкриваємо спускники. Зараз тут, там ще два я відкрив. Спускаємо повітря і підемо розпалювати котел. Я не знаю, на мікрофон чутно чи ні. Зараз виходить повітря, шипить. Так, все, перестало шипіть, повітря не йде. Йдемо в приміщення, де стоїть наш котел. Так, в котлі тут дивимося, все сухенько, все зашибісь. Так, відкриваємо витяжку, димоход на повну. Так, і тепер нам в котел треба подати паливо. Так, включаємо мозги. Так. Включаємо насоси циркуляційні. Так, і подаємо пілету. Зараз насипемо трошки палива і будемо запалювати. Ну, подивимося, що там навалило. О, є пілета. Беремо кочергу, розрівнюємо, робимо такий собі трошки пірожок. <clears throat> Так, тепер нам потрібно щільненько полити все це розпалкою для багаття. Беремо таку розпалочку і поливаємо. Так, зараз я трошки запалю, потім ще може долью. Так, беремо папірець. Одною рукою трошки незручно, але зараз спробую. Беремо папірець, запалюємо його. Ё-моё. Запалили. Трошки даємо йому розгорітися. Все, і кидаємо на нашу розпалку, хай потрошку розгорається. Це не бензин, вона не пихкає. Вона буває ще й з першого разу може не загоріться. Не, загорілось, воно потрошку розгорається. Все, хай розгорається. Ще трошки лину туди оцієї штуки. Все, і хай розгорається, потім включу турбонадув. Так, як бачимо, розгорілось. Ось виключу фонарик, ось розгорається. І зараз включимо турбонадув. Де він у нас тут? Насос. Ага, ось вентилятор, хочу, щоб видно було. Ось, дали доступ, подачу повітря. Зараз буде краще розгоратися. Так, ну і поки буде розгоратися, контролюємо температуру. Зараз у нас температура рідини в системі дванадцять градусів. Має бути п'ятдесят чотири. На п'ятдесят чотири котел е, уходить в, в ждущий режим, виключає надув і, і прекращає подачу пелети. От, зараз дванадцять, ну будемо ждати десь до сорока-сорока п'яти і будемо робити перші вприски води в систему, включаючи ось оцей, ну, у нас система на два насоси, або цей, або верхній нагнітаючий насос. Так, все розгорається, потрошку кочергою буду поправляти, щоб краще, швидше розгорілося.
Так. Ось бачимо, вже гарненько розгорілось. Автоматика починає виділуватися, виключає, буває, насос, е, ну, тур, турбовентилятор, тому що бачить, що температура поки що не росте. Ну, не росте, тому що ще котел не вийшов на режим. Ну, вже бачимо, гарно розгорілось. Включаємо автоматику повністю, включаємо подачу пілети, поддон, щоб рухався з пілетою, і циклічне реле часу, щоб у нас це все з определеною циклічністю рухалось і подавалось. Зараз покажу. Зараз почне он горелка рухатися періодично. Зараз воно трошки подумає. Так, ось подається пілета, сипеться. І воно буде розгоратися більше і більше. Що ж, потім будемо це все контролювати через оце ядерне віконце. Огонь буде аж туди доверху. Так. Температура поки що на місці. Ну, скоро почне рости. Зараз буде розгоратися все більше і більше. А ось почала горелка рухатися і подається пілета. Зараз це все буде в полум'ї, засипле пілетою, зараз вона розгориться файно і буде все окей. Ось у нас все більше і більше розгорається. Ну, це ще не повністю вийшло на режим горіння. Воно ще більше розгориться.
Так, ну ось вже горить досить хорошо. Достає до верху, до верхньої рубашки. Розгорілось, ставимо в середнє положення тягу, щоб сильно в трубу не влітало. І фіксуємо. Так, і дивимося температуру. Ось почала рости вже двадцять градусів в рубашці вокруг котла. Поки що все чотенько. Ось температура близиться до режиму робочої.
Так.
Включаємо циркуляційний насос, будемо підмішувати. Так, вмикнули насос. Ось саньочок наш сидить. <laughs> Все пішло. Ось труба подача гаряча. Зараз почне падати температура, в систему погнало гарячу воду. Так, зараз нагріло систему до п'ятдесяти. Так, тиск у нас нормальний. Воно потім система як нагріється, підніметься до першої чорної мітки, до свого робочого режиму. Ось почала температура трохи падати. Зараз трохи підмішаємо гарячої води в систему. І виключимо поки що насос, і таких вприсків пару треба буде зробити. Так, ну ось черговий раз температура підходить ближче до робочої. Вмикаємо нашу циркуляцію.
Все, у нас вже тут гаряча, а тут уже тепленька. Це обратка, це червона подача, зелена обратка. Як вона починає тепліти, все, можна включати циркуляцію. Ну і чекати, поки котел вийде на, на свій режим. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Дякую за увагу. До скорої зустрічі. Пока.